Усім привіт! З вами Владислав, і ми з вами продовжуємо бавитися таку гру під назвою Minecraft, і це у нас нумограй під назвою Captive Minecraft два. І це у нас, звичайно, що останній епізод цього нумограю. Ну що ж, друзі, приємного перегляду вам. Так, ми продовжуємо, ми продовжуємо, ми майже закінчили всі монументи у попередньому випуску. Сьогодні лишається лише дістати десь діамантів велику кучу. Також я от зробив місце для наших книжкових полиць і дивимося, що у нас тут. Чому свині не літають, далі у нас бібліотекар, ну і далі у нас все, що пов'язано із краєм. Дуже багато завдань, потім висушувач, візер та чого настільки сьогодні не буде в цій серії. Так, перше майструємо книжкові полиці, бо, як ми знаємо, якщо ми виконуємо це завдання, то ми виконуємо досягнення під назвою бібліотекар. Тому не гаємо часу і виконуємо його. Все. У нас виконано досягнення бібліотекар, це ще плюс одне досягнення у нашу скриньку. Так, виставляємо ось ці книжкові полиці, давайте ось тут також виставимо, ось тут не забуваємо. Трішки кривовато, але нічого. Надіюсь, мені книжкових полиць вистачить для тридцятого рівня, і я буду на це надіятися, звісно ж. Так, виставляємо, і ось це все. Все, тут ми все зробили. Так, спускаємося донизу, бо тому що у нас відкрилася скарбниця, і дивимося, що у нас у скринці. А у скринці у нас, дивіться, червонопил, залізна кінська тераса, сідло, також нитки, відеречко і також трішки пшениці. Ну, бачите, у нас вже тепер є сідло, ми тепер можемо виконати досягнення із свиньми. Так, спустився я, до речі, до каналізації міської. І тепер заходимо ось сюди, бо тому що тут на нас чекає ще одна цікавенька скриня. Мені вже не кортить глянути, що у нас там. А у нас тут, дивіться, і глина є, і золоті самородочки, і також у нас тут присутній залізний меч на відкидування два, здається, так, відкидування два. І спускаємося ще нижче, бо тому що це ще не все, що ми зараз з вами побачимо. Якщо ми знайдемо ще одну от схованку, де у нас є скриня, і бачимо якісь у нас тут листки, чи що його тут. Ну, воно от, тут також є схованка цікава, але тут у нас лише ножиці і також кісткове борошно, яке ми також можемо забрати, друзі. Якщо ви хочете продовження, друзі, ось таких нумограїв в Майнкрафт, якщо вони вам дуже подобаються, то не забувайте ставити вподобайки та позитивні коментарі. Бо саме ці речі мотивують робити наступні відео. Ну ставте, друзі, ставте, не, не пожалійте вашої вподобаєчки. Це ж дуже важливо. Ну тут у нас є як і листя, так і квіточки. <laughs> Ось такі червонесенькі, напевно, що троянди, кущики троянд. Ну і також ґрунт у нас є, окрім цього. Та спускаємося ще далі. Ось, до речі, за ось цим піщаним схилом.
У нас знаходиться кактус. Ми вже знаходили кактус, а це ще один кактус. Ось, щоб ви знали, якщо ви будете проходити саме цю мапу. І ще одне цікаве місце. <laughs> Я навіть не думав, що тут щось у нас буде, якщо ми прокопаємося аж до самісінького низу, ось під цією лавою. Ну, так ми тут бачимо золото, так ми тут бачимо вугіллячко, але найцікавіше це ось діамантики і, звичайно, що скриня. Я не знаю, що там може знаходитися, зараз я загляну в цю скриньку і ми з вами дізнаємося. Дізнаємося всі таємниці цієї скрині і що вона нам дасть, що вона принесе в, в кінцевому результаті. Ну, ось тут сніг, яблучка, ґрунт, ну, нічого такого особливого й немає. Так, спускаємося ще донизу, до самісінького бедрока, якщо ми прокопаємо в іншому місці. Це, до речі, південніше. Ой, вибачте, не південніше. Перлина ми тут можемо отримати. Всі п'ять перлин у нас є, чудово. Ну, це від лави, праворуч копаєш, там знаходиш ось цю скриню біля бедрока. Так, піднімаюся я до гори, давайте ще трішечки ось цього <laughs> добудемо цього цукрового очерету. Дехто каже, що я дурачок, бо я говорю цукровий очерет. Воно перекладається очерет, тростина, без різниці. Без різниці. <laughs> Хоча пише в економічному словнику, що цукровий очерет. Це так, на заміточку вам, друзі, щоб ви знали, що це не є помилкою. Так, і далі виконуємо ми досягнення ой, ще ми виконуємо досягнення із свиньми. Е, так, давайте ще ось тут пробудуємося. <laughs> Тут це буде доволі таке нелегке завдання. І, ну, я так вважаю, треба якось зберегти цю свиню. Ну, постараємося зробити неможливе. Так, одягаємо на нього сідло і давайте залазимо. Так, у мене є десь ще вудочка з ось цією морквочкою. <laughs> З морквою, начепив моркву <laughs> на вудочку і водиш, водиш свиней. Ну що, будемо зараз підніматися до самісінького верху. Так, підіймаємося. Я не знаю, чи виконується це досягнення, тому що потрібно якось дуже високо піднятися, а можливо і так виконається. Ні, воно не виконається, певно. Давайте стрибаємо. І ми навіть вберегли свиню, і ми виконали також досягнення. Я цього не знав, я не знав, що таке у нас загалом можливо саме у цій мапі. І давайте далі добувати. Добуваємо ми... Я, до речі, перед тим вже добував, просто так для себе, щоб потім легше було, і для вас показати ті масштаби, які я зробив за записом, тобто перед записом, перед перед записом. <laughs> Так, давайте добувати. Тут бачимо, тут, ну, ляпису дуже багато, чого у нас тільки тут і немає. І діамантки у нас тут є. Якщо ви не е, призабули, то нам потрібно закрити монумент. А монумент, для монументу нам потрібно три блоки діамантів. А це багатенько. Я навіть не знаю, де ці діаманти шукати, хоча, якщо я так дивлюся, то дуже багато діамантів. Дивіться, золото у нас тут є, також у нас є і ляпис. Ой, дивіться, скільки ляпису у нас дуже багато ляпису. Погано, що не можна для маяка його використовувати.
І ще діамантики. Дивіться, дуже багато діамантів ми знаходимо <laughs> в цій печері. До речі, в попередній мапі у нас було дуже мало діамантів. Це тут нам доволі пощастило з цим всім, <laughs> з цими всіма діамантиками. Так, видобуваємо ще діаманти, ось ще один діамантик і ось ще один лишився. І ще добуваємо залізо, бо залізо нам потрібно також і для маяка. Дивіться, скільки тут ляпису. Шкода, що не можна використовувати ляпис для нашого маяка. Так, ми вже тут біля бедрока самісінько і знову діаманти. Ми вже назбирали один стак діамантів. І це поки що у нас не все, бо діамантів буде ще та ще більше. Я вам обіцяю. І не, не так багато. <laughs> Не два стаки, але все ж ми піднімаємося до гори. Бачите, у нас три блоки діамантів. Три діамантових блоки. І зараз ми закриємо повністю наші монументи. І можна сказати, що з монументами ми, ми покінчили і лишається нам лише досягнення. Все, ми виконали і нам навіть кажуть браво, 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 прибраво. <laughs> І ми отримали якусь палицю, полум'яну палицю, жезл. Так цікаво, а ми щось згорі отримали, чи це лише ми отримали цей жезл? Я думаю, буде щось масштабніше, бо тому що це кінець. Ні, виявляється, ми отримуємо також діамантові обладуночки. Це, певно, нам палиця давалася, коли ми закінчили всі монументи. Ну, непогано. Не доведеться нам тепер робити діамантові обладуночки, будемо просто таких і використовувати. А палиця у нас відкидування, сила вогню і також гострота три. Чудово. Хоча я не знаю, чи я її взагалі використовувати. Ну, давайте випробуємо цю палицю на нашій корівці. Дивіться, як вона підлетіла. Залетіла аж той кінець нашого загону. Так, і ось по досягненням. У нас лишається лише перемогти дракона краю, і потім візер, подорожі, от все, от, як ви полюбляєте. Чим більше, тим, напевно, що краще. Хоч я і от приготувався, дивіться, обладуночки, дивіться, все приготував, я вже готовий, можна сказати, для, для нашого бою з драконихою. Так, давайте переробимо всі жезли в пил. І у нас тепер є п'ять очей краю. Чудесненько. Тепер ми можемо піти до нашого порталу, поставити ці всі от очі і можемо відправитися на бійню. <laughs> Так, ми вже тут. Бачу, у нас тут з'являються лусниці. Не полюбляю я цих лусниць, хоч би трісне. <laughs> Хоч би я їх не хотів би бачити, але все ж вони з'являються перед нами. Ні, йди звідсиля. Що ти тут ходиш? Ах ти ж паразит такий. Вони такі нестерпні, вони так набридають, особливо, коли їх дуже багато. Але коли їх дуже багато, вони можуть навіть тебе перемогти, і потім тобі нічого не допоможе. Хіба вода тобі допоможе? Під воду вони не проникають. Так, виставляємо очі.
Я вже заговорився, загрався з цими лусницями і let's go. Поїхали до нашого краю. На бій ми йдемо мочити дракона. Так, ми сюди потрапляємо, і це у нас кінець. Невже це кінець? Ні, це все ж не кінець. Так, виставляємо. А ми не можемо виставляти блоки. Е, дуже цікаво, все. Тепер ми знаємо, що тут блоки у нас не працюють. І ще одне. Вода, напевно, також не працює, бо попереднього разу у нас вода взагалі не працювала, хоча ми її от виставляли, але все ж не щастило нам, не щастило нам з цим. Таке, знаєте, невезіння у нас. Так, все піднімаємося, зате ось ці повиставляли <laughs> нам, виставляв розробник, і ми зможемо з легкістю знищити. Хоча це ще під знаком питання, чи зможемо ми знищити всі от кристали. Хоча я сумніваюся, що я виживу. Ще з першого разу все знищую. Все ж я, напевно, ні-ні-ні-ні-ні. Одне сердечко, одне сердечко. Все ж вода тут нам не допомагає. І пішли знищувати кристали. Один кристал. Ні, не знищив. А чого це? А чого це не знищив? Чому я не знищив? Є один. Дивіться, я вмілий лучник. Ще один. Дивіться, як я вправно вистрілюю з лука. В попереднього разу я так і не робив. Дивіться. Ні-ні-ні, ще давайте разочок. Є, готово, давайте далі, далі. Нам ще лишилося не таких багато. Хоча ми половину тільки знищили. Вистрілюємо. І ми знищили ще... А ні, ми не знищили кристал, ми туди не дістали. Давайте ще ось цей кристал. І дивіться, я вправний лучник. Я думав, що я не влучу в цей кристал. Але нам поки що з цим... Дивіться, який я вправний. Думав, зараз ні, не знищу, але знищили, знищили ми. Пішли далі, ці будемо кристали знищувати, які у нас захищені ґратами. Підіймаємося до самісінького верху і знищуємо ще один кристал. Ось ще один кристал, і нам лишається всього-навсього один кристал, який також захищений у нас ґратами. Ні, давайте ось цього. Давайте просто підемо туди, бо я знаю, що я не влучу туди, та й там, напевно, ще неможливо влучити, тому все ж треба піднятися туди. Ем, так, добре. Готуємося. Високо дуже впадеш, все, кінець, помер. Так, пішли до гори. Хоча перед цим я вже помирав. <laughs> Це як на заміточку, щоб казали, що я майстер. Ні, який я майстер, я часто програю в іграх. А потім всі сваряться, обзивають мене. Що це таке, не вмієш грати? А ті, дивись, шахраї вміють. Вони вміють, приписують собі чити, грають добре, а ти ні, не вмієш. Ну, життя таке, друзі. Не всі вміють грати. <laughs> Ні, ні, давай, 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 водичка. Бачите, водичка нам не допомагає. Як би я не хотів, але водичка зась. Так, підходимо і тепер давайте наносити драконові шкоду. Давай, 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 давай. Мені треба тобі нанести шкоду, мені потрібно тебе перемогти і, можливо, перейти до якоїсь наступної мапи. Бо мені, чесно, вже трішки піднабридає ця мапа, чесно. Я більше скажу, ця мапа не така хороша, як і попередня. Попередня була все ж краще. Хоча тут є монумент, тут набагато легше, але все ж час витрачений на це колосальний.
Також великий час витрачаєш на цю всю мапу. На те, щоб зробити за записом, щоб не показувати вам нудні моменти, також час витрачається. Підлітай до мене. Та і гра часом доволі набридає, чесно. Особливо ті оновлення, а проходити мапи вам не сильно та й подобаються вони. Це видно і по активності. Як би я не старався, все одно вам мапи не дуже подобаються. Ну що зробиш? Намагаємося ось так, бачите, проходити і надирати зад. Хоча мені колись подобалося нумогра, і колись я навіть її добре будував, а зараз поки що я це не роблю. Хоча ми навіть робили нумограй виживання на один дев'ятнадцять, здається, там також робили українське село, але під кінець я дуже та дуже вигорів. Підтримка була маленька, не підтримували люди, та я й засмутився. Так, давай добиваємо його. І готово. Все, наш тріумфальний кінець. Проти цієї драконихи тепер можна випити шампанського, від, е, святкувати власну перемогу. Все чудесненько, чудово, чудово, чудово. Цікаво, чи зможу я забрати яйця дракона. Попереднього разу я не зміг його забрати, все через те, що в мене не було смолоскипів, а це яйце ми не зможемо таки забрати. Бо блоки ми тут ламати не можемо. Шкода. <laughs> Я думав, що зможемо. Так, їмо барабольку і зараз відправимося назад додому. Все готово, кінець. І всі досягнення з драконом ми виконали. Нам лишається лише виконати з візером. А там ще крім візера нам треба маяк збудувати. Морока, морока. Так, я піднявся до гори. Тут у нас також одне досягнення із подорожжю. Подорож, подорож, подорож також треба виконати. Пам'ятаєте, попереднього разу у нас також було, на одному острівці також стояв оцей блок, і нам також потрібно було на нього стати, щоб виконати у нас ще одне досягнення. Чудово, час пригод виконано. І ще я бачив одненьку скриню ось там зверху, також потрібно до неї подивитися. Подивитися, чи справді там буде щось корисне, можливо, там будуть додаткові блоки для нашого маяка. Я хотів би надіятися, що вони там будуть, щоб нам було набагато легше проходити дану мапу. Бо я цю мапу вже, напевно, що граю тиждень. Тиждень, тиждень граю. Так, давайте далі. Хоч не кожного дня, але все ж. Проходимо щось там, <laughs> награємо якісь там години часу. Так, тепер у нас бій з візером. Давайте битися з цим візером. Так, давай, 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 сушувач. Так, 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 так. Давай, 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 ні-ні-ні. Ах ти ж паразит який. Дуже складно з ними воювати. Попереднього разу ми програли. Та й обладунок я трішки втратив після тієї драконихи, після того бою, врешті-решт. Так, ховаємося. Це ж бачимо, він нас так не, так то й не атакує, це дуже добре.
Так, що, візере? Догрався? Зараз в мене життя відновиться і буду я з тобою воювати. Було б чудово, якби б ми перемогли його і ми б не загинули. Але знаючи моє везіння, то може що хоч трапитись. Давай підходь, давай, давай, давай. Давай, тобі треба так нанести цієї шкоди. Так, давай, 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 давай. Давай, давай, паразити такі, що ти виробляєш? Диви, як викручується, як це, як брейкданс, витанцьовує. Ні, нам гопак, це не схоже, бо він... Та він не пристосований до гопака, що ви хочете? Так, давай, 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 вибиваємо, нам потрібно зірка його, так, так, давай, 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 ще, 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 ще. І <laughs> ми його вдарили і загинули, і ми його вдарили, і він загинув. <laughs> Дуже смішно виходить, особливо потішно. Повертаємось і збираємо всі наші обладунки. Бачу, деякі речі я зміг таки втратити. Я не бачу нагрудника, все ж ми це все втратили. Чи я підібрав нагрудник, треба глянути обов'язково. Ох, воювали, воювали та й довоювали. Зате ми здобули... Ні, все, все є. Зате ми здобули все, що могли. А нема штанів у нас, на жаль, втратили. Якусь та й втрату ми маємо. <laughs> І нам лишається лише зробити маяк. І все, і ми пройшли дану мапу. Ну що ж, тут ще одне було. В печері, пам'ятаєте, де ми брали цибулю, ну, таку квіточку фіолетову. І дивіться, тут у нас є і нескінченність, і ефективність п'ять, і також незламність три. Було б добре отримати їх пізніше, хоча я ще буду трішки добувати ресурсики, буду це все накопичувати, піду також в пекло, та також там буду накопичувати всі наші ресурсики необхідні. І настав тепер тріумф. Я приблизно десь грав кілька днів, і нарешті я отримав всі ресурси. Так, майструємо маяк і будемо закінчувати. Так, ставимо золотий блок і маяк. І, а ще мені можна було б взяти... Ні, повертаємося назад все ж. І зараз виставимо. Так, виставляємо також смарагд. Виявляється, він не працює, тому що я щось не доставив. Якийсь блок у нас... Якогось блоку у нас недостатньо. Добре, давайте зараз глянемо, чи є якийсь у нас тут блок. І виявилося, що досягнення ми виконали, дану мапу ми пройшли, і виявляється, я пропустив ось тут однесенький блок, ось так з краєчку. Один блок забувся і просто маяк не працює. Ну, друзі, ось такий у нас був нумограй. Ось так ми розвинулися, виконали всі досягнення, що ви бачили, що я виконав, виконано. Маяковський у нас виконане досягнення. Ось це все ми виконували впродовж п'яти серій. П'ять серій, це навіть коротше, ніж попереднього разу ми виконували, друзі. А дане відео закінчується. А я вам дякую за те, що ви переглянули, та не забувайте про ваші вподобайки та позитивні коментарі, бо саме ці речі мотивують мене робити наступні відео. Ну і також не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, бо допомагаючи їм, ви наближаєте нашу перемогу. Як то кажуть, бувайте, до наступних зустрічей. Слава Україні! Слава Збройним силам України!